Це на запікання шиночка. Ціна 240, 230, 250. Коліна на холодець, на свято, почеревинка 180 домашня. Сало тоненьке залишилось.
Продавчиня Інна, яка понад 20 років торгує на ринку у Рівному, розповідає про свою м'ясну продукцію. Каже, попри здорожчання, люди не перестали купувати м'ясо на Великдень.
Буквально на гривень 20-10 подорожало, 30. В залежності що. Беруть хоча б трошки, ну беруть, бо це є м'ясо. А що ж покласти в кошик? Яйця, м'ясо і паску. І бочки вам, да?
Реклама, реклама.
605, 600, 1600.
Традиційно для великоднього кошику треба домашня ковбаса, бажано шматочок печеного м'яса і шматочок бочка. Зараз ціни так не виросли сильно. Виросли відсотків на 10, може 15. Ну, це у нас завжди передвеликодні знижки, так називаються.
Яйця на ринках Рівного можна купити за різну ціну. Вона варіюється від 46 до 63 гривень за десяток. Домашні коштують 75. За словами продавців, минулого року їх можна було придбати від 39 до 47 гривень за десяток. За хрін на ринку просять від 80 до 100 гривень за півлітри.
Хрін не змінився, що в минулому році ціна була така сама, лишилася і в цьому році.
До великоднього кошика люди також купують вершкове масло та твердий сир.
Сир, наприклад, хомо традиційний. Ось такий, бачите, по 375. Є он натан 285. Масло он по 330 гривень вагове. По 95 є 180, є більша, почти 200 гривень пачка 400 грамова. І таке є по 55-65 гривень 200 грам. Як завжди, набирають зараз перед Паскою, набирають чим побільше. Зросли ціни. Ну так на відсотків 10-15.
Вартість готової паски на ринку коливається від 30 гривень за 100 грам до 120 гривень за 500-грамову паску. Продавці кажуть, орієнтовно така ж ціна була і минулого року.
І давайте отаку ось мені. І оцю. Да. Так. Опа. Дивіться, це 80, а це в нас по 30.
Продавці також пропонують людям плетені кошики до Великодня.
Кошечок з вибіленої лози. Він трошечки дорожчий, коштує 600 гривень в середньому, ну і вище, залежить від розміру. Цей кошечок коштує 500 гривень, менший буде коштувати 300. Ціни, не зросли досить так суттєво, на 50-100 гривень. Але наші люди просто збідніли. Купують кошиків менше, набагато, як купували в ті роки.
Юрій Чорнобривець, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.